Дружина розлучилася з чоловіком. Сказала при цьому: "Ти ніколи мене не любив". І чоловік мене запитує, чому вона так сказала? Адже це неправда, адже я її любив, і я досі її люблю і любитиму. Я попросила його розповісти про їхні стосунки, про те, як він це бачить, і попросила також розповісти про ті претензії, які вона йому пред'являла. Тобто, що їй не подобалося в його поведінці в цілому і в його ставленні до неї. В результаті виявилося, що цей чоловік себе грубо з нею поводив, був агресивний, кричав, обзивав, посилав то туди, то сюди. Коли вона була вагітна, він змусив робити аборт її. Все-таки в них була одна дитина, він не допомагав їй з дитиною, він не допомагав їй по дому, він був жадібний, коли вона була в декреті, він не давав їй грошей і так далі. Тобто це лише кілька фактів, які він привів. І він погодився з тим, що, ну, в принципі, так і було. І при цьому чоловік щиро здивований, чому вона вважала, що він її не любить. Він реально, пререально, прищиро здивований, адже він її любив. На що я йому відповіла? Звичайно, він її не любив. І він був дуже здивований, коли почув і мою версію, сказавши, ну, ви жінки, це тому, я, мовляв, так кажу, що ви дві жінки. Дивіться, любити – це берегти. Любити – це турбуватися про того, кого ти любиш. Любити – це оберігати цю людину від всього зла, і в тому числі від себе самого. Любити – це робити людині добре, робити людині приємно, робити те, від чого людина буде рости і всіляко розвиватися, ну, якщо вона того хоче, звичайно. Оце любити. На жаль, дійсно, любов трапляється дуже рідко. Нам багато чого показують в кіно, нам багато про що співають в піснях, розказують у віршах, але справжня любов трапляється дуже рідко. І те, що ми називаємо любов'ю, дуже часто являється всякою білібердистикою, а не любов'ю. От як в випадку з цим чоловіком. Він чомусь щиро переконаний, що він її любив, хоча він здійснював ті вчинки по відношенню до неї, які говорять якраз таки про інше. Можливо, він мав до неї пристрасть, він її хотів сексуально. Можливо, він мав до неї звичку. Можливо, йому було комфортно з нею жити, тому що вона його обслуговувала в побуті, доглядала за його дитиною. Ну і ще там щось йому робила, я не знаю. Можливо, у нього невротична прив'язаність. Коротше, може бути все, що завгодно. Ну, по тому, що він розповідав, любові там немає. Тому його дружина була цілком права. Ну, він глибоко переконаний в тому, що він її любив. Тому, якщо вам кажуть, що вас люблять, але при цьому вас систематично обіжають, вас не люблять. І якщо ви кажете людині, що ви її любите, але при цьому ви її систематично обіжаєте, ви її також не любите.
Під вашими почуттями криється все, що завгодно, але це історія не про любов. Любов тиха, мирна, спокійна. Любов – це не оці страсті-мордасті, де вони побилися, потім помирилися, покохалися, потім посварилися, всі одне одного ревнують, за чуби тягають, всі одне одного в чомусь підозрюють. Це те, що показують в кіно, продаючи нам ідею того, що це і є любов. Один чоловік, у якого вже була сива голова, сказав, що він не любить свою жінку, бо любов – це коли горить, це коли болить і пече. Я думаю, ти такий уже дорослий, а все такий дурний, <laughs> по крайній мірі, в питаннях любові. Тобто людина прожила життя, але тим не менш людина також не знає, не розуміє, що таке любов, і плутає її з казна чим.